До нас пристала кішка сіра, а наш кіт рижий її доставав. Не знаю як, але кішка проникла в кабіну трактора, мабуть, через дирки отам внизу поліка. Вон щелі є отут. Може, вона сюди ось за... ну, потрапила в кабіну. Це я вже дверки відкрив. А цей жених достає її. І вона тепер ось <laughs> в тракторі ховається від нього. Кс-кс-кс. Кіцюня, він тебе достав, да? <laughs> Ти знайшла де сховатися. Ну він тепер знає, де ти. <laughs> Зараз одійду, щоб не мішати. Глянемо, що буде відбуватись далі. <laughs> Це ж він уже поняв, де вона. Ну а ні, почвалав. Мабуть, не нужно вже. <laughs> Кс-кс-кс. Куди пішов? Мурзик? Да. Все, вже йому не до кішки. Ну така, значить, кіцька. І виходить не хоче. Ти будеш виходити отсюда чи ні? А? Кісуня? Чия ти є? Откуда ти взялась? Тобі понравилось в тракторі жити? <laughs> Кіцю. Ладно. Не хочеш виходить, не виходь. Як попало, так і вийдеш. Бувай таке.